Вітаю всіх, це Іван Громіков, рейтинг букмекерів, Ліга Європи. Перед нами протистояння Манчестер Юнайтед та Ліверпуля. Можна сміливо сказати, що, мабуть, це одна з найбільших ігор в історії турніру, тому що це велике англійське протистояння двох найбільш титулованих англійських клубів, які мають на двох 8 перемог у Кубку чемпіонів, європейських чемпіонів. Дуже-дуже велика гра і дуже великі очікування, тому що і Манчестер Юнайтед, і Ліверпуль не мають таких великих шансів пробитися, в першу чергу Ліверпуль їх не має пробитися до Ліги чемпіонів через турнір, не мають жодних шансів стати чемпіоном Англії, і перемога у Лізі Європи дає можливість зіграти в Лізі чемпіонів наступного сезону. Ну, а вже статус суперника додається до цього. Ми бачимо, що букмекери оцінюють абсолютно рівно і Ліверпуль, і Манчестер Юнайтед. Ну, у цих команд багато спільного, в першу чергу нестабільність результатів. Це стосується як підопічних Юргена Клопа, так і підопічних Луї Ван Гала. Тобто я погоджуся з букмекерами щодо цього і не буду стверджувати, що якась команда є фаворитом до другого поєдинку. Чого очікувати від першої гри? Мені здається, що матчі Ліверпуля за часів Клопа з великими суперниками видаються зазвичай результативними. І тому і сьогодні я зроблю ставку на те, що ми побачимо, коли як Ліверпуля, так і Манчестер Юнайтед. Одного разу Клоп поступився Ван Галу восени з рахунком 0-1 у домашньому поєдинку, але давайте пригадаємо те, яку гру в той день демонстрував Давід Де Хеа та скільки моментів створив Ліверпуль біля чужих воріт. Тому мені здається, що мотивація та стиль гри команд Клопа в великих поєдинках, він матиме ефект також і на Манчестер Юнайтед. Букмекери так не вважають, що для мене дивно, тому я оберу ставку на голи обох команд з коефіцієнтом 2,05. Дуже непогані цифри, як для такої ставки. Підписуйся на канал Рейтинг Букмекерів на YouTube, залишайте свої коментарі, зустрінемось.